Всім привіт! Ви на каналі Ксюшкіна Сім"я. У мене ранкова кава. Трішки не виходила <clears throat> на зв'язок, так як прихворіла. <clears throat> Хлопці поїхали до тата, до бабусі на вихідних. Ну, а я... У нас за цей час випав ось такий сніжок. Вчора набагато було більше. Сьогодні спокійно, нема ні дощу, ні снігу. Було мінус один. <clears throat> Вибачаюся. І зараз покажу, що в нас. Придбала ще дві фури дров. Ось одну вже перерізали. І ось одну ще треба перерізати. Ця фура — це батьків. І приїздили в п'ятницю, забрали ще трішки, ну, чуть-чуть осталося. Це переріжуть, також будуть помаленьку, потихеньку забирати. Ну, мені прийдеться це з понеділка, що, що більше перерубати, а те просто поскладати, нехай сохне. Ось такі справи. Ну і цих дрів нам вже хватить так сто відсотків на зиму. У нас сьогодні такий добрий для мене ранок. О, щоб нічого не боліло. <laughs> Так що починаємо ранкову каву. Немає коли, треба сіна попідкидати всім. То я вийшла, дала поїсти її назад до хати. Так і не, не можу ще прийти в стрій, але нічого страшного. Беремося до роботи, так що всім смачної кави чи чаю, хто що п'є. І всім гарного перегляду. Та як зараз похолоднішало, набагато більше сіна йде, але нічого страшного. Якщо не буде сіна, буду батьків просити тюків, батьків є солома і будуть привозити по одному, по два. Так що викрутимося з будь-якої ситуації. Зараз роздаю сіно всім. Свинці цілу ту будку закидаю, і вона собі там буде за, за, закриватися. Також свинці купила вітамінів, ветозал, кетозал, воно однакове. Я вже її колола такі, два уколи я вже вколола і ще лишилося три. Ну, втікає зараза від мене, не хоче, щоб я її колола. Купила ось таку скатертину, та як моя вже подерта, така недорога, але є. І а, соняшникової макухи десять кілограм, бо коли була макуха, ой, коли не було макухи, в мене було чим привезти, ну, така сама, ламається дуже добре. А, а коли вже є макуха, так мені на велосипеді більше десяти кілограм не можу привезти. Ну, але нічого, по чуть-чуть, по чуть-чуть буду звозити, та й буде курочкам, свинкам. Буде ось таке.
Добавка до корму. Так що так. Ще купила ось такий утеплювач. Четвірка. Це хочу обмотати труби там, де а, йдуть в ямі до бочки. Просто обмотаю ось так кожну трубу в два-три слої. І е, скотчем обмотаю, щоб воно не злазило. Ну і ось таке рішення поки що придумала, а далі будемо далі думати. Також мені прийшла посилочка, я вже тут замовляла. Це кормушки для кроликів. Зараз розпакую і покажу. Ну, ось такого плану бункерна кормушка. Сюди засипається комбікорм і кролик звідси бере, виїдає. Дуже зручно, що кролик не вигрібає. Ну, за зиму хочу переробити кліточки. І мені дуже подобається. Ціна таких кормушок вісімдесят гривень. Ось тут, щоб ніде кролик не, не подерся, все чудово зачищено. Ну, дуже подобається. Я вже другий раз замовляла. І коли другий раз замовляєте, діє знижечка. Так що ці кормушечки вісімдесят гривень. Попередні я брала за сто, а ці вісімдесят. Е, обов'язково номер прикріплю продавця, хто з України, можете телефонувати. <clears throat> Людина дуже добра, дуже хороша, дуже чесна. Все відправляє, наложений платіж також у нього працює, бо перший раз я наложеним платежем брала, а зараз так. Так що поки що замовила три кормушки, а далі будемо дивитися. Потрібно ще буде, будемо ще замовляти. Ось так. По малих бандитах осталося п'ять штучок. Забрали е, троє поросяток, лишилася парочка і три кабанчики. Так що кому треба, пишіть, дзвоніть. Я їх вже проглистувала. Гарний апетит. Ну, сіна з'їдають дуже багато, дуже прям багато. А це все щось виглядує і виглядує. Бандит. Кроликам до сіна зараз буряк роздам. Обов'язково розрізаю кожен бурячок, бо інколи буває, що знаружи він добрий, кумар, а всередині вже починає гнити. Так що розрізаю кожен бурячок, щоб не дати поганого для кроликів. Котик мишку в дровах засідає. Засідає, хвостиком дрикає. Ай, господар.
Ось ця кроличка підозріла, це ці коричневі. Та як я не сильно розбираюся, коли вони були двоє в одній клітці, на ось цю насідав, насідала друга рижа. І вона починає прифиркувати. Може, там кріль? О Боже, вони ще ж маленькі. Це капець буде. Обов'язково когось попрошу, щоб передивилися, але вона починає давати їй корма, і вона прифиркує. Як будто вона крільна. Ну, будемо бачити. Ось це риже чудо насідало на ту кроличку, ну, будемо бачити. Всі гарненько споживають сніданок. Ця мамаша вічно голодна. Е, кроленятка ось там так і є в куточку. Шевеляться гарно, активно. Я їх ще, було один день тепліше, так вона їх повідкривала більше. Видно, що багато чорненьких, але що да як, не знаю. Їй саме більше даю, так як вона годуюча мамочка. Свинки апетит хороший, вже молочко перегоріло. Зараз десь буде вже зриватися до кабанчика. Але ще не буду, будемо пропускати один. По-любому одну охоту буду пропускати. Ось так. Вітаміни, все, що можна, кальцій, все даю, щоб свинка була крепка на наступний опорос. Ну, вона мені дуже сподобалася, та як класна вона. Як мамуся, вона зовсім, ну, просто супер. Апетит у поросят відмінний. Просто їдять, чмакотонькають собі. Всім друзям дякую за перегляд. Хто ще не підписався, підписуйтеся, пишіть коментарі, підтримайте лайком. Всім бажаю чистого мирного неба, миру, здоров'я та добра. Бережіть себе, свої родині та будьте здорові. Всього самого найкращого. До нових зустрічей. Па-па-па-па.